Наші знову вдарили по військовому аеродрому в Криму. Спецпідрозділ «Примари» Головного управління розвідки Міноборони здійснив повторний удар по військовому аеродрому Кача в тимчасово окупованому Криму. Сили оборони спалили два літаки Ан двадцять шість та дві радіолокаційні станції. Як ви гадаєте, про що свідчать дві атаки на той самий аеродром за останні кілька днів? У ГУР не вказали місце останнього удару, під час якого було уражено Ан двадцять шість та Ер Ел Ес, а от Defense Express геолокувало місце як аеродром Кача. Це був повторний рейд на той самий аеродром, де двадцять другого вересня вже було вперше в історії уражено два незамінні для Росії літаки-амфібії Б дванадцять. Борти закріплені за триста вісімнадцятим авіаполком Чорноморського флоту Росії та базуються саме на Качі. Цікаво, що на кадрах обох операцій не зафіксовано жодної роботи П П О на аеродромі. Аналітики вважають, що це свідчить про брак засобів протиповітряної оборони у ворога. А от як ви думаєте, чому такий важливий аеродром залишився без захисту? Пишіть в коментарях.